Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує огляд партій, які граються на жіночому гран-прі, що проходить на острові Кіпр. На черзі поєдинок другого туру, в якому українська шахістка, міжнародний гросмейстер Анна Музичук грала проти російського міжнародного гросмейстера Олександри Горячкіної. Е4 зіграла Олександра, С5, сицилійський захист. Після кінь F3, Е6, Д4 розмін на цьому полі, і чорні виходять конем на F6, нападаючи на пішака. Зазвичай білі тут захищають пішака природним ходом кінь С3, але Горячкіна вирішила захистити пішака слоном, і після кінь С6 відбувся розмін та відкриття вертикалі Д. 2 нулі грають білі, Е5, відкриваючи білопольного слона, кінь Д2 і слон Е6. Білі ставлять ферзя на Е2, кінь Д7 грають чорні. В одній з попередніх партій білі тут відразу зіграли слон С4, але Горячкіна обережно ставить пішака на H3, роблячи квартирку. Чорнопольного слона розвиває Анна, кінь F3, і чорні також грають H6. А4, 2 нулі і слон Д2. Ви вже, мабуть, помітили, що обидві шахістки грають дуже обережно. Вони не роблять жодних різких рухів і чекають помилки з боку суперниці. А5 грає українка, слон С4, ферзь Е7, тура АД1, тура Ф Д8. Білі грають Б3, відбувається розмін білопольних слонів, кінь іде на F8. Слон С3 грає Горячкіна, нападаючи на пішака, Анна захищає його слоном. І після Ж3 відходить на С7. Король Ж2, король H7, тура Ф Е1 і F6. Чорні дещо послабили білі поля на королівському фланзі, і Олександра Горячкіна відразу намагається це використати, граючи кінь H4. Але загроза вторгнення на F5 не є серйозною проблемою для чорних. Вони грають кінь Е6, після кінь F5 відходять атакованим ферзем на Е8, білі грають ферзь Е2 і нарешті відбувається розмін тур. Спочатку на D1, а потім на D8. Білі грають ферзь G4. Створюється загроза взяття на H6 і далі чорний кінь потрапляє під удар. Тому ферзь Е8 грає Анна, захищаючи коня. Білі ставлять пішака на H4, але чорні не дають затиснути королівський фланг і самі грають H5, проганяючи білого ферзя аж на D1. Тепер черга прогнати коня пішаком G, той відходить на Е3, ферзь D8, пропонуючи розмін найсильніших фігур. Він також відбувається, і партія переходить до спокійного легкофігурного закінчення.
Білі двічі нападають на пішака А5, але у чорних є хід Б6. Король F1, слон С7, максимально обмежуючи коня суперниці, король Е2 і кінь С5. Білі королем захищають свого пішака Е4, і тепер вже чорний король активізується. Король G7 грає Анна, кінь Б2, король F7, кінь D3 і слон D6. Відбувається розмін коней і перехід в дуже спокійне і абсолютно рівне закінчення з одноколірними слонами. Білі відходять на Е2, король Е6, слон D2 і F5. Білі зміцнюють пішака Е4 ходом F3, слон G1, король F1, і тут після слон C5, король Е2, слон G1 суперниці погодились на нічию. Ось така дуже спокійна та обережна партія. До речі, в другому турі в подібному ендшпілі з одноколірними слонами нічию зробила і Марія Музичук, граючи білими проти індійської шахістки Дів'ї Дешмух. Таким чином, в обох сестер після двох турів 50% очок. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!